Вітаємо вас на черговому літературному бібліодайджесті. Сьогодні ми зібрали найцікавіше зі світу книжок і культури. Поговоримо про те, як відзначають українських авторів, які події об'єднують читачів і хто став лауреатом престижних премій у дві тисячі двадцять п'ятому році. Від Вінниці до Нью-Йорка, від військових романів до міжнародних перекладів – це добірка, яку ви точно захочете знати. Не перемикайтесь, буде глибоко, цікаво і з натхненням. Тож почнемо з першої новини. Вручено відзнаку імені Симона Петлюри «Журналістика і державність». Щорічну премію, яка вшановує журналістів, що захищають демократичні цінності. Цьогоріч серед нагороджених Славко Бурда за публіцистичну діяльність і відстоювання українських цінностей, Микола Корчега як президент фундації Петлюри, Олександр Панченко за вклад у дослідження українського національного руху. Письменник, художник і ветеран війни Валерій Пузік став лауреатом премії імені Галини Могилянської в номінації «Громадська позиція, честь та гідність». Автор книжки «Я бачив його живим» і «Моноліт» Пузік активно представляє голос покоління, яке пережило війну. Під час сьомого форуму військових письменників у Львові вперше вручено літературну премію імені Василя Паламарчука, військового та поета. Серед перших лауреатів це автори, які поєднують військовий досвід з літературною творчістю. Символічно, що одну з нагород отримала вдова загиблого військового, яка виконала танго на його честь. У США оголошено лауреатів Пуліцерської премії у номінації «Драматургія» переміг Браден Джейкоб Дженкінс з п'єсою про афроамериканську родину в контексті сучасних політичних реалій. Також нагороджено авторів нонфікшену, історичної та художньої прози. Міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал» відбудеться з двадцять дев'ятого травня по перше червня у Києві. Цьогоріч фокус-тема «Все переклад», яка досліджує роль перекладу в глобальному діапазоні, обміні і навіть у побуті. Кураторами стали Марсі Шор, американська історикиня, та українська письменниця Оксана Форостина. Очікується понад сто подій, зокрема дискусії, презентації, перформанси та зустрічі з іноземними авторами. У Вінниці пройшов дванадцятий книжковий фестиваль «Вінбукфест» під гаслом «Книга єднає, Вінниця читає». Подія зібрала місцевих авторів, видавців, читачів і волонтерів. Програма включала автограф-сесії, дитячі читання, панельні дискусії, а також читання просто неба. І остання новина на сьогодні. У німецькому видавці вийшов переклад українського авангардного роману Майкла Йоганса «Пригоди Майкла Лейтстона, Гаррі Руперта та інших». Це роман тисяча дев'ятсот двадцятих років, іронічна пародія на Пригодницьку таку літературу. Переклад з української здійснив Андрес Треттер, відомий популяризатор східноєвропейської літератури. Це важливий крок у впізнаваності українського авангарду на Заході. Ось такі культурні новини цього тижня. Щоб не пропустити наступні, підписуйте, діліться, читайте, бо слово – це те, що лишається з нами назавжди. До наступного тижня. Бувайте!